Це був смак маминої самотності, писала Емі Бендер в особливій печалі лимонного торта, занурюючи читача в магічний світ, де емоції ховаються у звичних речах. Емі Бендер – сучасна американська письменниця. Вона творить на межі магічного реалізму та психологічної прози, де звичайне життя наповнюється дивами і тонкою чуттєвістю. Її надихають самотність, дивакуватість і ніжна людська вразливість. Усе це вона перетворює на красиві, химерні історії, схожі на сни. У сучасних США після терактів 2001 року зростала потреба в історіях про невидимі травми. Саме тоді Бендер, представниця магічного реалізму, створила роман, сповнений ніжного болю. Це історія Роуз, дівчинки, яка одного дня скуштувала мамин лимонний торт і вперше відчула не його смак, а мамин потаємний розпач. Її дар – відчувати емоції через їжу, водночас благословення і прокляття, що викриває тріщини в родині, якої вона так прагне зрозуміти. Книга зворушила серце, бо тема сімейної відчуженості та ціни емоційної відкритості вічно сучасна. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.